Редакція «Експертус Головбух» запрошує вас на літній ГоловбухFest двадцять двадцять п'ять, найочікуванішу подію року для бухгалтерів.
Друзі, зустрінемось двадцятого червня на семінарі «Звітність, декларування, зарплата, лікарняні, розрахунки». Це чотири спікери, відповіді на ваші запитання, святковий фуршет та фотозона.
На семінарі розберемо свіжі роз'яснення контролерів з податку на прибуток, декларування, звітності, зарплатних податків, блокування податкових накладних, застосування Р Р О та інше. Вас чекає не просто семінар, а цілий день теплого професійного спілкування з колегами та експертами, святкова атмосфера та ігристе. Бронюйте участь у заході онлайн чи офлайн, готуйте свої запитання спікерам, беріть гарний настрій та побачимося на семінарі у червні.
Це ідеальна нагода не лише дізнатися щось нове, а й розширити професійне коло своїх знайомств.
Ми чекаємо на вас, щоб разом зробити вашу складну бухгалтерську роботу трішки легшою та ефективнішою.
Літній ГоловбухFest дві тисячі двадцять п'ять – це ваш квиток до професійного успіху.